Але суд звертає увагу на наступні факти в ході розгляду всіх документів. Рапорт, копія якого була долучена до матеріалів справи, містить наступні відмітки. дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На рапорті присутнє погодження від безпосереднього командира, а саме командира взводу. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, через місяць після подачі такого рапорту, на рапорті міститься відмітка від помічника командира з правової роботи «не погоджено» і відповідні мотиви, чому цей рапорт не погоджено. У зв'язку з чим суд доходить до таких висновків, що відсутність офіційної реєстрації рапорту не означає, що документ не був поданий. Військова частина зобов'язана розглядати рапорт незалежно від факту його реєстрації. А фраза «рапорт не подавався, бо його не зареєстрували», вона більше не працює з огляду на це рішення суду, а також на сукупність інших судових рішень з аналогічних обставин.